Шановні колеги, про що цей законопроект? Він дійсно дає офіційне право на капітальне будівництво і реконструкцію об'єктів фортифікаційних Державній спеціальній службі транспорту. Ви знаєте, сьогодні дуже цікаво в цій залі дивитися на воплі слуг, які прозріли на четвертому році війни і шостому році свого правління і усвідомили, що так і не дали вчителям 4 тисячі доларів, а живуть вчителі за 10 тисяч гривень якось. А до того тут на трибуні в нас билися в падучій представники слуг від Сумщини, Запоріжчини, які прозріли, що там немає фортифікацій. А ми кілька років тому, 2 роки тому першими поїхали на ці так звані фортифікації саме на Сумщині, де бачили якраз з Вікторією Сюмар, Артуром Герасимовим, Володимиром Ар'євим по коліно канави, які називалися фортифікаціями. І українські військовослужбовці і досі копають їх руками, лопатами, якими колишній міністр Кулеба обіцяв країну захищати. Так от хоч би, знаєте, викопали необхідні фортифікації. Наша команда не просто говорить про проблему, а як державницька політична сила допомагає транспортним військам ці фортифікації будувати. Фонд Порошенка протягом останніх 2 років майже 100 екскаваторів і тракторів передав на потреби підрозділів, бригад, в тому числі і транспортних військ. Але, шановні українці, чи знаєте ви, що існує негласна заборона Банкової на отримання цих екскаваторів, за якими стоїть черга, але не можна забезпечити їх з бюджету, бо на це немає грошей, і у вас зараз дірка в 300 мільярдів до кінця року на забезпечення Збройних сил України. Але ще і не можна від благодійників, якщо в них неправильні прізвища, отримувати ці екскаватори, за якими ви не уявляєте, яка черга, і трактори. Що таке безпосередній лінії фронту викопати фортифікації? Ви уявляєте, яка це робота? Тому насправді цей законопроект ми не просто будемо підтримувати, ми, по суті, є його ідеологами, авторами, там враховані наші поправки. Ми дякуємо нашому секретарю в ТСК по фортифікаціям Михайлу Бондарю, який працює над тим, аби вскрити корупцію на цій сфері, де розкрадання відбуваються і досі, показати проблеми і допомогти транспортним військам. Тому якраз цей законопроект дуже потрібний, дуже актуальний, і він фахово виписаний тільки тому, що там врахована позиція фракції, яка не в теорії, а на практиці розуміє, хто будує сьогодні фортифікації, як їх будують. І це роблять насправді фахово саме транспортні війська. Дякуємо їм за це.